Добрий день, дітки! Рада усіх вас бачити. Діти, настала пора року весна. Природа почала прокидатися від зимового сну. Давайте підемо у ліс і подивимось, що там роблять наші знайомі дикі тварини. Малята, подивіться, хто вийшов на стежинку. Хто це? Так, це ведмідь. Подивіться, діти, який він великий. У ведмедя є голова. На голові є очі, маленькі кругленькі вушка, ніс і рот, тулуб. На тулубі кремезні сильні лапи, кігті і маленький хвостик. Діти, подивіться, а тепер хто вийшов на стежинку? Хто це, дітки? Так, це вовк. У вовка є голова. На голові очі, гострі трикутні вуха, ніс і рот, тулуб. На тулубі лапи і довгий хвіст. Своїми лапами вовк вміє дуже довго і швидко бігати. Малята, а тепер хто вийшов на стежинку? Так, це лисиця. Подивіться, діти, яка лисиця гарна, яке в неї гарне хутро. У лисиці є голова, на голові очі, гострі трикутні вушка, ніс і рот. На тулубі у лисиці є лапки і довгий пухнастий хвіст. Діти, а скажіть мені, будь ласка, яких тварин ми зустріли з вами у лісі? Вовка, ведмедя і лисицю. Правильно. А скажіть, будь ласка, ці тварини дикі чи домашні? Правильно, дикі, бо живуть вони у лісі. Ось наша подорож і закінчилася. Треба повертатися додому. І я буду з вами теж прощатися. До побачення!